Готую дуже смачні деруни в вафельниці. Картоплю і одну цибулину перемелюю на отакій м'ясорубці. Вона така йде грубша, така як на моркву, натираю. Картоплю натерли, добавляю одне яйце, сіль, перець, олію дві-три ложки. Це все вимішую. Добавляю дві ложки борошна, вимішую і викладаю на розігріту вафельницю. Випікаю у вафельниці п'ять-сім хвилин. І наші деруни готові, смачненькі, хрусткі. Ось такі смачненькі деруни в мене получилися в вафельниці. А з сметанкою вони просто бомба. М-м-м. Бомбезні, хрусткі, суперові. Обов'язково приготуйте їх.